Раночку, незвичайний таро, незвичайна енергетика. Ой, аж знаєте, дивіться, ось розпакувала тільки нову колоду. На тому каналі, там, де я Дюся і Гуся, випустила два відео про покійних. Зараз також випущу цікавий, моторошний, трохи жалісливий розклад, але ми живемо, ми споминаємо наших покійних і дуже за ними жаліємо і плачемо. Давайте так, якщо сняться покійні. Розклад загальний. Будемо дивитися. Давайте. В кого покійні маленькі діти були? Можливо, внучки, померли хто маленькими, можливо, племянниці, можливо, дітки. І вони приходять і захищають вашу домівку від нечисті, від поганих людей, але зайти всередину не можуть. Не можуть зайти навіть в двір. Бачите, покійна держить яблучко і хоче вам порекомендувати, підсказати щось побільше для здоров'я. Задумайтесь за ваше здоров'я. Можливо, вам треба провіритися, можливо, зробити діагностику, може, аналізи здати. Іменно ця карта показує, що потрібно провіритися в лікарні. Попереджає. Тут карти розказують те, що потрібно зробити, розповідають те, що вам покійні хочуть передати. У мене аж в самої, знаєте, сльози на очах. І бачите, ходить, а зайти в двір не може. Ну, буває так покійні, що не можуть зайти, не можуть, останавливає, бачите, коло калітки стоїть. Тут обновлятися треба вам повністю. Бачите, така підсказка за підсказкою. Це хтось е, маленький, може у сусідів хтось помер, може в родичів такі маленькі. І вони попереджають, кажуть, що вам треба оновитися. Тут сто відсотків треба провірятися. Ну, це ж не для всіх. Комусь ця карта, комусь зараз слідуюча буде. Так що біжіть, якщо треба, може до гінеколога, ще до якогось врача, може аналізи по крові здайте. Тут треба обов'язково. Тоді ви збережете своє здоров'я. Боже, яка гарна карта.
Ваша бабуся завжди вас любила так, як ніхто інший, навіть сильніше, ніж батьки. Вона вам і носочки в'язала. Мені теж бабуся моя покійна все время із вовни носочки в'язала. Це, мабуть, всі такі бабусі. Мене бабусю, знаєте, як було звати? Аксюта, Аксенія. Аксюта ми її називали. Ну, Оксана, не її не було Оксана. Аксюта, Аксеня ми на неї звали. Бабушка Аксюта. Бачите, вона дуже про вас заботиться. І навіть зараз вона з небес дивиться, заглядає і, збер... <laughs> знаєте, старається вас обігріти своїм теплом, хоча ж вона, ну, вже не жива душа, але вона все одно навіть через сон приходить і вам дає підсказки, щоб ви тепло вділися, щоб ви ноги не замочили. А ну, бувають такі сни. У мене було десь, може, роки два назад. Бабуся в сон прийшла і каже: Ядюся, одягайся сьогодні тепліше, бо буде сильний мороз. І так, да, був мороз майже двадцять вісім градусів. Да, отак підсказки. Бачите, світло несе бабуся, вам несе світло. Так, далі підсказки. Тут покійний, можливо, дуже близька людина, можливо, ваш чоловік, можливо, брат, можливо, коханий. Ну, це молодий, молодий, це не батько. І він дуже з того світу дивиться на ваші вікна. І, бачите, із листком, і хоче вам передати. А ну, подивимося, що він вам хоче передати. Він вам, Боже, аж мурашки, Боже, дивіться, в мене аж мурашки по кожі. Хоче передати, щоб ви берегли свою дитину, берегли свою, свою домівку. Він світло несе і буде завжди вас захищати, особливо зараз дуже багато чоловіків загинули і багато дівчат молодих залишились вдовами. Він вас оберігає.